Поспішайте до ялинки, починайте свято. Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ось така у нас зима, на сніжок вона багата і красуня лісова, всіх до нас звела на свято.
Незабаром Новий рік вже наступить на поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, принесе у вашу хату щастя, радості багато і принесе на поріг вам здоров'я цілий міх. Солоденьке привітання діставайте від малят.
З Новим роком, з Новим роком! Свято радісне для всіх. Хай світить на кожному кроці пісня, музика та сміх.
Пісня, музика та сміх.
Ми сьогодні в нашій залі свято радісне зустрічаєм. Плесем раз, плесем два, свято радісне зустрічаєм. Плесем раз, плесем два, свято радісне зустрічаєм. До ялинки підійдемо, потім дружно відійдемо.
Покружляємо гарненько, бо усім нам веселенько. Покружляємо гарненько, бо усім нам веселенько. Ми по колу всі підемо, хоровод наш заведемо, будем весело співати і зі святом всіх вітати, будем весело співати і зі святом всіх вітати.
Діти, свят багато в нашому світі, а найкраще Новий рік. Ви гарненько присідайте. Зараз ми потрапимо у казку. Незвичайну, чарівну. Ой, а де ж мій помічник? Незвичайний витівник.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.
Чотири пори року пролітають за рік. Знаєте, дядечко час зволікати не звик. Я фея приятель, новорічний годинник. Кожного року святкую свої іменини. Сьогодні свято, Новий рік. Це також мої іменини. І я почну відлічувати новий час, бо новорічний я годинник. У мене є друзі, невпинні хвилинки. Хочу запросити я їх на свої іменини.
Тік-так, тік-так, з малих хвилинок складаються роки. Минулий час, майбутній час, заглянемо туди. Тік-так, тік-так, біжуть хвилинку, на Часі кого ж миті вечір запросимо на бал.
Не всі звірятка можуть і комашки потрапити до нас на бал, тому що вони бояться зими, холоду і лягають в зимову сплячку. Фея, може, ти допоможеш нам? Ти ж чарівниця.
Вони ніколи не бачили зими. Вони ніколи не бачили свята і ніколи не співали, ні танцювали.
То запросимо, ти ж можеш зробити, щоб вони подивилися на наш карнавал і побували хоч разочок на цьому святі.
Звичайно, чарівний годинник. Давай ми зараз раз, два, три. Час, звичайно, зупини. Покрутили, повертіли. Час невпинно зупинили. Весна краснонька йде, незабаром вже прийде.
Ой, а що це за чарівна квітка, незвичайна та блискуча? Сяє вогниками дуже, а й рисочки колюча. Вона дивна і велика, всі навколо посміхаються. Хто метеликам розкаже, як ця квітка називається? Це ялиночка в вогнях, сяють кульки в промінцях, кличе всіх вона в танок, Новий рік усіх діток.
А якщо?
А якщо постучати, можна нам потанцювати? Ми, метелики, веселі, закружляємо веселі.
Потанцюємо разом з метеликами?
Так, звичайно. Стали всі наші діточки малі.
Покрутіть разом зі мною ручкою, як я, іншою тепер рукою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у Вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Покрутіть разом зі мною ніжкою, як я, іншою тепер ногою знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100. Разом ніжкою й рукою покрутіть, як я. Все повторюйте за мною знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов. Я готова ще разів 100.
Час минає, і весна відступає, і літо до нас поспішає. Фея, а ти не боїшся літа?
Ні, не боюся літа я.
Ти ж чарівна.
Бо я фея чарівна. Зараз годинник покручу, літо красне в гості запрошу.
Так тобі й треба.
Золотиста я волохата, злодівниця я завзята, по квітках вождань літаю, по краплинці мед збираю. От і мені до квіток прилетіла по медок. Жу-жу-жу, дзень-дзень-дзень, ой, який Добрий день. Подивіться за вікном на це біле полотно. Білі бджоли там літають і на землю всі лягають.
Це не бджоли, це сніжок, це зима до нас прийшла весела, чарівна, і сніжок до нас принесла.
Але зараз раз, два, три, ти, сніжок, до мене, будь ласка, прилети. Ой! Сніг, а що це? Сніг? Подивіться. Що? Сніг? Сніг?
А що це таке?
Краще я вам покажу. І цю кульку чарівну вам подам. Ой! Ай, чого ж ви так втікаєте? Ви снігу ніколи не бачили? Ну, будь ласка, в коло вставайте, з кулькою чарівною в гру пограйте.
Всіх навколо звесели, зупинилась сніжка враз, ось танцює для всіх нас.
Вставай.
Далі сніжечка котися, швидше, швидше, не барися. Ну а в кого зупинилась, того усмішка з'явилась. Покотилася легенько, ручки діточкам маленьким, зупинилася охоче, пострибати, певно, хоче.
Пострибати. Є, давай.
Ти, певне, хоче.
Так, стрибай.
Стрибай.
Стрибай, Дем'ян. Ой, як гарно їжачок стрибає. Молодець.
Знов по колу покотилась, в ручках знову опинилась. Хто цю сніжечку спіймав, з нею радо закружляв.
Прошу, Сергійчику.
Так, в другу сторону. Кружляй. Кружляй. В іншу сторону. Кружляй, помаленьку.
Молодець.
Знову сніжку ми візьмемо, ручки всім передаємо. Знову музика стихає, сніжку вгору підкидаєм.
Яночко, давай, давай.
Будем далі дружно грати, сніжечку передавати. Зупинилась сніжка знову, всі поплескають довкола.
Я тобі пора танцюй.
Молодчина. Ось пішла від нас тепле літечко, і приходить до нас осінь чарівна. Листя своє розкидало і шарудить під ногами.
Так, за літом осінь йде, їжачків до нас веде. Плескаємо, будь ласка.
У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка. Нісик чорний п'ятачок, очі намистинки. Лиш торкнися до колючок, я звертаюсь в клубок. Кажуть, схожий на вужак, то я малий їжак.
Ось і родичка стоїть, вогниками вся блищить. І колюча, як ми всі. Хто це, підкажіть мені? Це красуня лісова прийшла сюди на свято, має вогники яскраві, ще іграшок багато. На цю красу милуються хлопчики та дівчата і хочемо усім їм танцювати.
Хочемо з ялиночкою і з їжачком потанцювати?
Раз, два, три, руханку розпочали.
Веселий танок танцюємо.
Розбіглися в коло всі.
Танцюєм будем, танцюєм завжди. Його ми покажем зараз тобі. Головне, жвавіше ти танцюй. Давай но разом з нами, ну ж бо не гальмуй. Все це дуже легко, рухи повтори. Дивись на мене, друже, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад, крок вправо, крок вліво, Вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер давайте покричимо. З'єднаємо. Раз, два, три, гучніше повтори. Раз, два, три, раз, два, три. Стояти на місці тут ніхто не зможе. Тут сьогодні буде танцювати кожен. Всі ці рухи з нами просто повтори. Наш веселий танець. Раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад. Крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад. Крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай.
Ну, а без кого, малята, не буває зимового свята?
Без Нового
року!
Новий рік, це приходить, це приходить, це приходить Новий рік, наче добрий, наче добрий чарівник, наче добрий, наче добрий чарівник.
Я почув вас здалека, малята, і прийшов, щоб привітати вас зі святом. Адже ви не сумували, дуже весело у вас. І мене вже дочекались, веселитись всім час.
Будемо веселитися з Новим роком?
Так.
Так.
Три, чотири, говоримо.
Як на свято Новий рік випав милий
білий сніг. Вийшли Всі
малята,
щоб не замерзати. Новий рік часу не гай, краще нас доздоганяй.
Молодчинки, давайте ще.
Як на
свято Новий рік
випав білий, білий сніг. Вийшли всі малята, щоб не замерзати.
Ти
Рік часу не гай, краще нас наздоганяй. Їжачка. Сніг із неба припустив, всі доріжки засмітив. До ялиночки вставайте і тихенько підійдемо. Може, тут подаруночки знайдемо?
О, так, там є.
А ну, давайте, кучугури розіберемо, подаруночки знайдемо.
Сніг
пухнастий, улітай, подаруночки вертай. Тупу, тупу, стуки, стуки, подаруночки знайдем, кучугури розгребем. Пакуночки знайшли. Присідайте, наша веселка. Наші діточки гарні. Ой,
Новий рік.
Коля, коля, коляда, хай закінчиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити. Одягнемо вишиванку, заспіваємо колядку, повзуваєм чобітки, разом підемо в танки, повзуваєм Чобітки, разом підемо в танки. Луки свято одягнемо, святкувати всі почнемо, хай всі згинуть вороги, і не буде вже біди, хай всі згинуть вороги, і не буде вже біди. Україну прославляймо, разом весело співаймо, ми всі сестри і брати, Україна, я і ти, ми всі сестри і брати, Україна, я і ти.
Дорогі наші дітки, шановні працівники, шановні батьки, шановні гості, дорогі друзі. Ось і закінчився ще один рік. Рік праці, рік перемог, рік наших здобутків. Я хочу привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай оця колядка, яку заколядували наші дітки, здійсниться вже і зараз. Ми бажаємо вам мирного неба, нам всім. Ми бажаємо всім здоров'я, добробуту в нашій мирній, прекрасній, дорогій Україні. З Новим роком!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Там пречиста Діва по світу Ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо.